Вітаю! Сьогодні розкажу свого досвіду, які кумедні або цікаві слова мені попадалися під час вивчення турецької, пов'язані з їжею. Розпочну я з bal. Bal турецькою – це мед. А в нас bal – це захід, де танцюють. Так, цікаво, bal – це мед. Наступне, прям в нас з цим такі <laughs> незрозумілі ситуації виникають, тому що коли я хочу купити кавун, я повинна сказати а, саме karpuz. Karpuz – це диня, а щоб сказати саме, якщо я хочу диню, то мені треба сказати kavun. Значить, кавун – диня, а karpuz, схоже на карапуз, це наш кавун. Наступне. А коли ми граємо карти, так, ми використовуємо туз. В кого є туз, все, скоріше всього, що може й виграти, особливо, якщо туз козирка. А в турецькій мові туз – це сіль. Тобто, якщо вам треба сіль, нам треба сказати слово туз. Наступне по моїй презентації, яку я підготувала, це бурак. Бурак в турецькій – це поширене а, ім'я для чоловіків. А в нас бурак або, ну, як правильно, буряк – це овоч. Наступний канат, який ми використовуємо в якості як мотузка, так? А в турецькій канат – це крило. Тобто, якщо ви йдете в магазин, вам треба крило тієї же курки, вам треба купити канат. Канат – це крило. Наступне – лапа. А лапа, як ми знаємо, у тварин, так? Не рука й нога, а саме лапа. В турецькій мові лапа – це каша. А ви любите їсти лапу? До речі, ми не міняємо, тут закінчення виходить лапа. А, так, і подивимося далі. Сир. Сир в турецькій – це секрет. А у вас є сир? <laughs> Так, секрет. А, звісно, щоб запитати, чи у вас є, ми не скажемо у вас є. А треба турецькою. Var mı? Сир var mı? Так, далі. А, балик. Балик нам звичний, ми знаємо, що це щось пов'язано з свининою, так? Але ж в турецькій не, ну, в Туреччині зазвичай не їдять свинину, і в них балик – це риба. І попробуйте запитати, чи захоче він їсти балик. Саме той, що нам звичний. Далі, наступне я. Ми знаємо, що коли про себе говоримо, ми говоримо слово я. Я – це я. А в турецькій мові я – це олія. Тобто, якщо ви готуєте щось смажите, вам знадобиться я.
Наступний кабак. Кабак турецький – це кабачок. Я не знаю, до речі, як у вас, а я з Вінницької області, і родина з татової сторони завжди говорила і говорить кабак на гарбуз, або навіть я на кабачок чула, також кабак. Ну, за гарбуз кабак я, я ще розумію, бо я читала навіть про це, що це дійсно так можна сказати. А за кабачок, от я чула від них, але я не знайшла підтвердження. А у вас говорять кабак на кабачок чи гарбуз? Напишіть в коментарях. І як ми знаємо, що кабак ще можна сказати на забігаловку. А в турецький кабак – це кабачок. До речі, важко е, не повинно бути, тому що дуже схоже на слово кабачок. Далі паста. Паста томатна в нас, або ми ще знаємо паста як макарони. А в турецькій паста – це торт. А ви любите саме пасту їсти, турецьку пасту, саме торт? Так, сподіваюсь, вам сподобалося, а ви ще в коментарях напишіть, можливо, ви чули в турецькій якісь кумедні слова. Або незвичні, чи навіть не обов'язково турецькою, а якісь інші мови. Давайте поділимося досвідом. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно, тому до побачення, hoşça kal!